Мої вітання, панове! Слава Україні! До вашої уваги наш «УкрАвтоКонтинент», програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. Цього тижня вперше упродовж дуже тривалого часу практично всі прикордонні переходи України працювали доволі ритмічно. Чи надовго? Давайте з'ясовувати разом. Найбільше уваги природньо було прикуто до візиту в Україну глави польського уряду Дональда Туска. Ця подія відбулася акурат після розблокування кордону польськими перевізниками. І тепер експерти нашої галузі звертають увагу на поступове повернення пропускної спроможності вантажних переходів на дострайковий рівень.
Ягодин вже, слава Богу, вийшов на дострайковий рівень. Є ще там питання по Краківцю і по Раві. Ми моніторимо ситуацію. Ну, вже більш-менш, принаймні, з польської сторони, за нашою інформацією, черг майже немає. Що стосується з української сторони, воно в відкритому доступі.
І тут найбільше запитань виникає до пропуску порожніх вантажівок. Станом на сьогодні зберігається велика невідповідність їхнього оформлення на різних переходах. Це стало особливо помітно після того, як з пункту пропуску Нижанковичі-Малховіце прибрали електронну чергу.
Особисто мені не зовсім зрозуміла ситуація по, скажімо, черги, наявності черги для порожніх машин на Устилузі і на Ягодині, коли Ніжанковичі і Угринів працюють, і ми моніторимо, що, наприклад, на цьому тижні були показники сто п'ятдесят і більше машин на добу. Тобто досить пристойні такі показники, і нема сенсу там стояти. Ну, той збой, який відбувся в шляхи на цьому тижні, він, певно, вніс корективи. Другий етап експерименту – це в Устилугу зняти електронну чергу і подивитися. Наступний етап, я думаю, що треба знімати взагалі порожні машини з Ягодина, з Рави і Краківця і Шегині, щоб вони всі йшли на ті пункти пропуску, де відкритий рух для порожніх машин. А тут стояли ті машини, які дійсно чекають свою чергу або загальної, або першої двадцять четвертої групи.
Експерти нашої профільної асоціації вважають, що так вдасться пожвавити економіку, особливо якщо паралельно з координацією руху вантажівок домогтися запровадження спільного митного та прикордонного контролю на пунктах пропуску. За словами міністра розвитку громад, територій та інфраструктури Олександра Кубракова, проєкт відповідної угоди саме зараз перебуває на розгляді в очолюваному ним відомстві. Окремо слід поглянути на роботу, котра у ці дні ведеться задля пролонгації угоди з Європейським Союзом про лібералізацію автоперевезень. Польські страйкарі одним із пунктів свого недавнього порозуміння з урядом вимагають внести зміни до цієї угоди. І, схоже, відповідна робота щодо цього розпочалася саме після візиту польського прем'єра Дональда Туска до Києва.
Сподіваємося, що найближчим часом польська сторона нас проінформує, щоб ми могли теж продискутувати, принаймні, ті речі, які відбуваються. Ну, наприклад, я можу, можу здогадуватись, що зміни до угоди, скоріш за все, будуть стосуватися екологічності. Принаймні, ми чули таку позицію вже на перемовинах на змішаній комісії про те, що тільки Євро шість машини для української сторони це неприйнятна історія. Ми розуміємо, що хоча б Євро п'ять, Євро шість машини – це той парк, який сьогодні може і в подальшому забезпечувати той об'єм перевезень, який необхідний для функціонування економіки України.
До речі, упродовж нинішнього тижня представники секретаріату АсМАП провели низку зустрічей не лише з українськими, а й з польськими перевізниками, котрі в недавньому блокуванні кордону участі не брали. Під час перемовин, зокрема, порушувалися питання, пов'язані як із наслідками страйку, так і з подальшою плідною співпрацею.
Асоціація міжнародних автомобільних перевізників провела роботу стосовно страйкарів, які блокували кордон. У нас є виключний перелік компаній, які приймали в цьому участь. Слід констатувати, що компанія «Анжела» не присутня серед тих компаній, які приймала участь у цьому страйку. Тим більше, що вона багато працює на цьому ринку і багато сьогодні робить для того, щоб перевозити і відповідні вантажі, і підвищувати обороноздатність України, за що ми їм вдячні.
Відносний лад запанував і на кордонах нашої держави з іншими цивілізованими сусідами. І щоб ситуація не змінювалася й надалі, працівники секретаріату АсМАП постійно контактують зі своїми колегами з профільних асоціацій інших країн.
Рада дала нам доручення провести двосторонні зустрічі з асоціаціями Угорщини, Словаччини в першу чергу, потім Чехія, Литва, стосовно того, щоб вони запевнити їх в тому, що ми за рівну конкуренцію на ринку, і, але ми бачимо це в інший спосіб, аніж повернення дозволів. Ми не можемо прийняти конструкцію роботи, що ми довозимо до їх хабів, а вони розвозять по Європі навпаки. Але ми запропонуємо там декілька пунктів. Вони, в принципі, стосуються всі розширення можливості кордону, вони стосуються запровадження ліцензування європейського рівня, вони стосуються екологічності транспортних засобів, що здійснюють перевезення.
Профільні асоціації Угорщини та Словаччини цими днями отримали перелічені пропозиції офіційно і тепер активно їх вивчають. Отже, робота триває, і є всі підстави сподіватися, що нинішній страйковий тайм-аут триватиме якомога довше.
Змінимо тему, і тепер я пропоную переглянути добірку свіжих автотранспортних повідомлень від АсМАП України. Для початку кілька дозвільних новин. Відповідно до листа Федерального міністерства цифрових технологій і транспорту Німеччини, дозволи на проїзд територією цієї держави квоти минулого року будуть дійсними до двадцять дев'ятого лютого включно. А вже завтра, двадцять дев'ятого січня, з п'ятнадцятої години будуть доступними для замовлення дозволи Сербії, квоти дві тисячі двадцять четвертого. Щойно вони надійшли на П В Д. сімнадцятого лютого набере чинності постанова уряду Румунії про повернення допусків на перевищення максимально дозволеної маси та габаритів дорожніх транспортних засобів. Водночас постановою передбачено, що спеціальний дозвіл не потрібен у низці випадків. Зокрема, йдеться про такі перевищення: п'ятивідсоткове максимально допустимої загальної маси вантажівки, чотиривідсоткове дозволеного навантаження на вісь, двохвідсоткове допустимої ширини і одновідсоткове довжини негабаритного вантажу. Євросоюз та Німеччина нададуть сто грантів по десять тисяч євро українським підприємцям. Взяти участь у відповідній програмі можуть малі та середні компанії з експортною спроможністю, котрі, зокрема, працюють у сфері логістики та транспорту. Подати заявки на отримання гранту можна до шістнадцятого лютого. Детальніше про умови на телеграм-каналі АсМАП України. Колишній багаторічний директор департаменту автомобільного транспорту Міністерства інфраструктури Сергій Доброход зареєстрував електронну петицію президенту нашої держави з приводу створення Палацу ветеранів на базі готелю «Україна» в місті Києві. На думку автора петиції, розташування майбутнього палацу саме в центрі столиці підтвердить шанобливе ставлення до ветеранів, а ще гарантуватиме високу якість обслуговування та мінімізує корупційні ризики.
Ця ідея не протирічить тим організаціям благодійним, які створюють реабілітаційні центри. Тому що реабілітаційні центри, вони дійсно повинні розміщатись десь в санаторно-курортних зонах. Але треба зрозуміти, що туди люди їздять будуть, які живуть в сім'ях, для яких це, ну, дійсно відпочинок, реабілітація, поправити своє здоров'я на якийсь час. А в даному сенсі йде розмова про тих людей, які будуть жити весь, все своє життя в такому закладі, вимушені, тому що вони не можуть себе, або їхні рідні не можуть себе обезпечити, забезпечити догляд відповідний.
Саме в ці дні триває збір підписів на підтримку такої петиції. Для потрапляння на розгляд глави держави документ має набрати двадцять п'ять тисяч голосів.
Гадаю, варто підтримати таку ініціативу. Благородна справа. А в мене поки що на сьогодні все. Сподіваюся, уже невдовзі на нову зустріч і на нові повідомлення. Бувайте здорові, панове, не забувайте підписуватися на наш канал і максимально поширювати це відео серед своїх колег-перевізників. Слава Україні!